П'ять шість сім восім. Сюжет этого ролика о том, как съемочный процесс может э, быть создан э, руками детей. Все це велике дитяче царство, И тільки я в ньому одна доросла. Ну приблизно так само відбувається на шоу «Маленький гигант». У нас перерыва. Мы ми все ці думки подряд. Театр Карабаса барабаса Семь, восемь, раз, два, три, четыре. быстрее, быстрей, Максим, не темните руки, куда ты смотришь? Тишина в павильоне. Плейбэк. Начали. Так, цвет так. Два дні. Спочатку величезна кількість репетицій, потім запис. Зняти ролик одним кадром, ну можу сказати, з дорослими вдається дуже рідко. Ту кількість дублів, яку зробили ми. Ну, я вважаю, це успіхом, тому що діти працювали як єдиний механізм. Беруть у ікрані мільйони людей і пішов вперед. Ламалась. техника, где-то были не готовы какие-то элементы декораций, а, где-то уже оператор стадикама, уставший на восьмом дубле, мог кого-то пропустить. Но дети выполняли все от начала до конца. И это неудивительно, потому что маши, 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 маши. большая часть из них участники шоу «Большие гиганты». Дети, всем спасибо, вы все молодцы, спасибо, спасибо, спасибо. Молодцы!